Що, знову реакція? Ладно, якщо нормально, то всім привіт і реакція на мої старі відео. От, я вже знімала таке. Моє перше довге відео, але. А, зачекайте. Хтось там писав, що чекає другу частину, тому почнемо. До речі, подивіться це відео, будь ласка, я це довгувато робила. Все, починаємо. Вау, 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 політика! Стоп. Блін. Ви розумієте, що це такий трагічний момент? Я, напевно, в садочок запізнилася, поки робила це відео. Пожалійте дитину, будь ласочка. Я ж тоді, напевно, не встигла в садочок, коли зробила це відео. Пожалійте мене, будь ласка. А якщо серйозно, я тепер як ті діти я була як ті діти політики. Та. Але тоді я теж з росіянами чуть помучилась, з дитячими політиками помучилась, так що пожалійте мене. Знов я обсираю росіян і Росію. Я оце перевдивляюсь, мене це так бісить, чесно. Ладно.
Мне нормально. На душе тоска. Мне нормально. На лице маска. Мне нормально. Пиво и плацкарт. Мне нормально. За окном войска.
Слухайте. Слухайте, люди, чого ви мені писали, що це якийсь крінж? Це ж геніальна ідея. Все, я буду це перезнімати. А хоча ні, в мене ж місця немає на персонажів більше. Ну, значить, будемо з записом екрану. Хоча я із записом екрану не встигаю на нормальний час попасти. Ладно, я завтра, тому що вже є одне відео на сьогодні. Я завтра викладу відео там, де я це повторяю, і подивимося, скільки воно переглядів набере. Бо там, вроді би, нормально набрало. Тому чекайте завтра. Годину не буду відмічати вам. Уї, знов політика. Круто. Так, знаєте, ще раз питання таке до росіян. Як ви розуміли, що це, які це країни? Ладно.
Як буду малювати очі, намалюю собі ще кров з них. Ну, чому ні? Я ж дивилася мої старі відео. А що? До речі, дуже підходить до малюнка, по-моєму. Я ж малюю цей малюнок і дивлюся відео, свої старі відео. Це ж підходяща тема. Я малюю свого персонажа і реакція на мої старі відео. Це ж геніальне пов'язання, правда? Ладно. Що, хіба ні? Ладно, дивимося далі. Уй, звук міжгана, ну це вже, думаю, буде більш-менш нормально.
Пакуємо і йдемо далі.
Если вы смотрите сейчас, но поймите, мы русские.
Окей, ви русские, що далі?
Мы русские, мы не англичане.
Ага, і що? Ти хочеш, щоб я риганув? У тебе це вийшло.
Если вы хотите подписаться
Стоп! Стривайте, вона горить!
нам, запоминайте.
Якого біса відбувається? Чому вона горить?
Подписаться нам.
Люди, допоможіть! Дівчинка буквально згора. Стоп! Вона ж з Росії!
Куди під'їхати, щоб додати бензину?
Если вы хотите подписаться нам, запоминайте, мы русские.
Я не хочу підписатись на. Я хочу
Підкинути дрова!
Мы русские, пишите по-русски.
Окей, русские, ми будемо писати по-русски. А ні, не будемо.
Пишите по-русски. Сейчас смотрите, пишите.
Та що вона, блін, хоче, щоб я написав?
У мене вже дві ідеї в запасі. І реально, оці от відео мої старі, і реально з звуком міжгана прикольні, серйозно. Прикольно получалось. Але інші. Міжган врятував історію моїх старих відео. Коротше, йдемося далі. Стоп, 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 воно.
Меня носит метро по углам, по пятам Петербурга.
Чекайте, люди. Заново.
Только чтоб не разбилась. Меня носит метро по углам, по пятам Петербурга. От спортзала до дурки мне осталось немного. Людям нельзя ни за что доверять. Повторяю каждый день в надежде поспать я снова. Верю каждому слову.
Ні, ну чесно, на сьогодні якісь прикольні відео мені попадаються. Треба брати щось крінжове, щоб було цікаво, чесно. Ну, перші були, в принципі, крінжові, але далі я щось почала брати прикольні відео. Ну, для мене вони прикольні.
Так що я буду шукати для вас якісь інтересні відео. І та, я не дивилась їх, я їх просто наугад натискаю, і все, і воно грає мені. Чекайте, я хочу знайти щось інше. Дивіться, я для вас знайшла якесь дуже крінжове відео, я пам'ятаю, наскільки воно крінжове, тому я просто хотіла забути про його існування, просто забути, не дивитись його, забути про цей кринж. Але не в цей раз.
I can't let you go now. I've got to.
А, поможіть, я не можу. Що це за фігня? Що це за фігня? Скажіть. А, ви хочете мене вбити? Я так і поняла. Тому що я роблю це відео тільки для вас. Так, але для вас все що завгодно. Ага. Блін, чуєш.
Математичка! Сынок, я уехал.
Поможіть. Поможіть, будь ласочка. Я не можу. Що це? А, мої відео були ще крінжовішими, ніж коментарі дитячих політиків, які мені зараз пишуть. Це просто треш. Тому дивимося далі. Сонечко, тобі ще рано щось оцінювати. Подивись спочатку на те, що ти маєш зараз, а потім вже оцінюй старе. Окей? А, я вже один раз писала, і чомусь ніхто не помітив на старе відео. Я один раз писала, що я шизик і люблю поговорити з собою. Тому не лізьте до мене. Пощадіть дитину, як я говорю. А куда? Стоп, я хочу подивитися, що ти. Куда? Як я прочитаю, що там пише? Блін, я хочу вам прочитати, що тут пише. Тому що не думаю, що ви встигнете зупинити. Да. Ладно, пропустимо.
Look so cool, look so sexy like Kim Kardashian. Look so cute, look so pretty like
О. Згодна, але моє відео на старий час. От теж хочеться спитати, це що?
Ariana. I wanna with you, popo. I wanna with you, pom. 자꾸 이뻐져 거울 속 너. 이 파티에 준비된 blue champagne. 태어난 걸 축하해 every day. I don't need them 그래 내가 봐도 난 3, 2. Queen card, I'm hot. My boob and booty's hot. Spotlight, 날 봐. I'm star, star, star. Queen card, I'm top.
Сонечко. Я, до речі, якраз таки не зробила другу частину, і слава Богу, тому що я б уявляю, тому що на той момент я там таке робила. І, до речі, давайте дивитись дитячу політику. Вас ніхто не питав, починаємо. Я знайшла дитячу політику для вас.
Мне вот интересно, сколько людей отпишутся, когда я скажу, что я украинец.
Думаємо по логіці, якщо підписники нормальні люди, нуль. Це ж логічно. Якщо підписники нормальні люди, то вони не судять по нації. А якщо люди не судять по нації, значить, вони нормальні. Я, до речі, забула сказати, що думати по логіці я не вмію. Вибачте, я забула. Ну, будь ласка, вибачте мені. До речі, я знов малюю свого персонажа, але вже з тими кольорами, що були. Думаю, що ви вже помітили. Я просто чуть сказала, що типа, вибачте, але вдруге захотілося. Дивимось далі. Давай, блін, зараз чекайте.
Меня потрогал.
А, ні, ні, ні,
Я бы взял 5, 6, вот.
<laughs> Боже, що це було? На низ, на низ. Воу-воу-воу.
Кто за Украину, лайк, подписка и комментарий, а кто хочет поделиться, то за Украину.
А якщо я нормальна людина і я за мир, що мені робити? А, точно, є ж ігнор. Дякую. Дякую. Ютуб, що дозволив ігнорити відео. Дякую тобі, Ютуб. Ти дозволив мені ігнорити відео для таких випадків. Дякую. До речі, на мене недавно скарга якась прийшла. Та, пропаганда тероризму, я так думаю, я не бачила. Але вроді би прийшла на мене якась скарга.
І от, і мені заблокували відео. Да. Ну, пам'ятаєте там, де я проти одної там дівки, то її подружання пожалувалась на мене. І YouTube щось, видно, зреагував на ніж, а не на розову кров. І, ну ладно, в принципі, то відео і так якесь не дуже, тому, в принципі, все нормально. Давайте кінчати з політикою, тому що мені реально її знаходити складно. Давайте щось інше, окей? Давайте. Я там згадала про одне таке відео, там де я, типа. А ні, інше. Давайте це.
Ти що, не знаєш української мови? На якому ж ти говориш? Я розмовляю на білоруській мові, але усё ж я тебе розумію.
Я вас не понимаю, на каком вы базарите?
Єдине, що я можу сказати, що це крінж повний. Скажіть. Скажіть теж це. Вголос. Дякую. Люди, сорян. Ой. Прийдеться вам перевернути камеру. І мені теж треба буде перевернути камеру.
Ваша дочка! Да, моя. Вместо уроков они с ЛП сидят в шкафу. Снова говорю по... Привет! Пока! Закрыто! Кошмар! Кошмар — это когда они стишки рассказывают. И днем ваша дочка!
Тут була друга частина, давайте теж подивимося. Ні, мені тепер листати треба, так що. Так що, так що. Вибачте мене, люди. І, до речі, мене отак бісить, то що. Та блін, одні повідомлення за відео. Мене так бісить, що я видалила хейт, а зараз я би його закріпила, той хейт. Серйозно, серйозно. І, до речі, мене ще бісить, що я там камеру постійно туди-сюди, я просто не встигаю ту камеру. Ну, коротше. Я єдине скажу, що відео для новачка нормально, але діло в тому, що я там була вже вроді би не новачок, а скіни робити не вміла. Так. Мене ще бісить те, що я сама собі лайки ставила. Хоча це. 7 лайків. Люди, ви знущаєтеся! За такий во крінж 7 лайків. Ви знущаєтеся. Ладно. Я це. О.
Люди, браво, браво! Ви не поставили жодного лайку на той крінж. Ви топ. Всі хейтери, підписники. Ви топ, ви не поставили жодного лайку на тому відео. Ви сігми, молодці. Не смійте ставити лайки. Ви не знайдете то відео. Тому що воно давно знято було. Блін, я вже домалювала, але я хотіла ще зробити. Ну ладно, може, на сьогодні все. Тому що я вже крінжа надивилась. А, ще дещо не вистачає. Такс, і останній штрих. Ще один шедевр за це відео. Воно дуже актуальне. Ну все. Всім дякую за перегляд. Всім па-па. Поставте лайк, пожи.